Дехто з політиків та експертів доволі активно поширює ідею про те, що восени цього року нас чекає криза, новий Майдан, дострокові парламентські вибори. Коли я кажу, що цього не буде, багато хто починає звинувачувати навіть в тому, що це ви робите за гроші Порошенка, що це вам платять за те, що ви так вважали, що ви порохобот. На що я кажу, шановні, давайте відокремимо питання аналізу і розуміння проблем, якими зіштовхується країна, і звинувачення в тому, що хтось на когось працює. Питання полягає в тому, що потрібно зрозуміти логіку подій і зрозуміти, чому насправді ані парламентських виборів в цьому році не очікувати не варто, ані якоїсь суттєвої політичної кризи і навіть Майдану. Ну, по-перше, давайте розберемося з політичною кризою. Для того, щоб можна було провести дострокові парламентські вибори, згідно Конституції, потрібно декілька складових. Ну, по-перше, розпад існуючої коаліції. По-друге, і це дуже важливо, потрібно бажання цього з боку президента, тому що у президента є право, але не обов'язок розпускати парламент. Таким чином, в умовах, коли діє уряд, який його цілком влаштовує, я не кажу, можливо, про якісь конкретні персоналі в самому уряді, які можуть бути викликати зауваження, але в цілому, як уряд, який очолюється Володимиром Гройсманом, то очевидно, що навіть якщо ми зіштовхнемося з ситуацією, коли в парламенті не буде сталої більшості для діяльності цього уряду, уряд продовжить існувати. Більш того, можна згадати часи Кучми, коли всі уряди тоді не мали сталої підтримки в парламенті, і фактично кожне рішення доводилось узгоджувати з різними політичними силами, йти на різні поступки і таким чином отримувати результат. Тому я не бачу жодних причин, щоб ця система змінилася в цьому році і хтось міг розраховувати на дострокові парламентські вибори. Ну, крім того, фізично вже провести вибори восени практично неможливо. Для цього потрібно, щоб парламент зібрався, для того потрібно прийняти якісь рішення, а це не раніше жовтня місяця, а там 2 місяці необхідно для того, щоб взагалі ця парламентська кампанія відбувалася. Тому до кінця року їх провести практично неможливо, навіть якщо б хтось захотів це зробити. А якщо дивимося на весну, досвід всіх політичних кампаній і всіх політичних перипетій свідчить про те, що політики не зацікавлені в проведенні виборів навесні, особливо ті, хто знаходиться при владі. Тому що, як правило, весняна депресія після важкої об'єктивної зими не спонукає виборців голосувати за ті політичні сили, які знаходяться при владі. Таким чином, очевидно, що і якщо розраховувати на вибори, то не раніше осені 2017 року, але знову ж таки з питанням, а чи буде це потрібно уряду і президенту.
Отже, на мій погляд, на сьогоднішній момент немає жодних підстав вважати, що є ті сили, які можуть примусити провести вибори. Часто густо кажуть, що причиною кризи може стати новий Майдан. Але якщо ми згадаємо, два попередніх мандати, вони ж були не економічними. Причини для Майдану були не економічні складності, з якими зіштовхувалася країна. Ні, там була претензія до політичного класу, який правив країну, до його бажання зберігати корумповану систему. При всьому тому, що у нас є доволі багато зауважень до темпу реформ і до швидкості протидії корупції, сказати, що є підстави населенню скаржити, що цей уряд і цей президент менше працює по боротьбі з корупцією, ніж попередній, навряд чи можна. Тому і тут я не бачу жодних сподівань, що можна вивести, наприклад, на тарифний майдан людей і скинути владу і таким чином провести дострокові вибори. Ні, цього не станеться. Отже, на моє переконання, всім варто розслабитись і розуміти, що на сьогоднішній момент є справді сильний гравець президент, який знаходиться в вигідній ситуації, пов'язаний з діючим урядом, і думати про те, що вибори, скоріше за все, можуть відбутися навіть не восени 2017 року, а вже в 2018 році, а можливо навіть і в 2019, коли вони мають відбутися.